Дорогі полтавці, Новий рік і Різдво Христове – це час, коли наші родини збираються разом, коли дитячі усмішки нагадують нам, заради чого ми живемо. Це час, коли ми особливо відчуваємо важливість близьких людей і розуміємо, що наші головні завдання – бути сильними і згуртованими заради наших дітей, заради їхнього світлого майбутнього у вільній Україні. Ми вдячні всім, хто сьогодні захищає нашу землю та працює заради нашого спільного блага. Висловлюємо свою безмежну подяку нашим захисникам і захисницям, які щодня ризикують життям заради нашої з вами безпеки та свободи. Без вашої відваги і мужності ми не змогли би й мріяти про мирне небо над головою. Окремо хочу подякувати лікарям, які рятують життя навіть у найскладніших умовах, енергетикам, що роблять все можливе, щоб у нас було світло і навіть у найтемніші часи, волонтерам, які забезпечують і допомагають, а також всім тим, хто на своєму місці, на фронті чи в тилу, робить внесок в нашу перемогу. Кожен з нас найважливіша ланка в нашій великій і згуртованій команді. Нехай цей новий рік принесе нам мир, злагоду, надію на краще майбутнє. Бажаю вам здоров'я, любові, віри в те, що ми вистоїмо, подолаємо всі труднощі і забезпечимо нашим дітям найкраще майбутнє. Адже тільки разом ми зможемо все. Щасливого Нового року та благословенного Різдва!